Говоримо про Запорізьку атомну електростанцію. Ізда, ти готовий?
Так, я тут, звісно, готовий. До речі, Запорізька атомна станція і її визволення – це, можна сказати, продовження, продовження теми контрнаступу. Вона дуже близько до лінії фронту. Там сумарно, скільки кілометрів тридцять виходить до, так сказати, до наших. Ну, для початку можу коротенько, я вважаю, що це потрібно коротенько розповісти, що таке Запорізька атомна електростанція, чому взагалі вона такі, та, така важлива. Звісно, окрім того факту, що вона окупована і періодично, як ми вже на початку казали, але періодично бойові дії стаються на атомній електростанції. Запорізька атомна, вона найбільша атомна електростанція в Європі, знаходиться в тимчасово окупованому місті Енергодар Запорізької області. Експлуатує вона шість тисячних енергореакторів В Р тисяча, тобто, який може виробляти тисячу мегаватт-годин електроенергії. Сумарна в неї корисна потужність п'ять тисяч сімсот мегаватт-годин. Якщо казати про те, багато це чи мало, то для прикладу, з відкритої інформації, яку надавала Укренерго, відомо, що споживання Київської, Київської області, Дніпровської та Одеської областей під час саме застосування графіків стабілізаційних відключень сумарно в день складало три тисячі п'ятсот мегаватт-годин. Вночі там було трішки менше, десь на третину, але ну, чотири регіони, ми вважаємо, Київ один споживає електроенергії, як, чи навіть більше, здається, ніж Одеська область. Чотири регіони три тисячі п'ятсот мегаватт, одна електростанція Запорізька п'ять тисяч сімсот мегаватт. З Євросоюзом мали стабілізаційні перетоки, тобто стабілізаційний переток – це коли в нас трішки менше вироблення електроенергії, в них трішки більше вироблення електроенергії. Це називається стабілізаційні перетоки. З Євросоюзом було п'ятсот мегаватт-годин, з Молдовою, для прикладу, ну, також потрібно розуміти, що Молдова з нами в єдиній енергомережі. У нас спільна енергомережа, енергосистема з Молдовою. Стабілізаційний переток не більше, ніж сімсот мегаватт-годин. Якщо порівнювати з альтернативною енергетикою, з, тобто це В Д Е, так звані відновлені джерела енергії без урахування гідроелектростанцій. Для прикладу, десятого березня поточного року ДТЕК оголосив про запуск в роботу Тилігульської вітроелектростанції. дев'ятнадцять вітротурбін. Загальна потужність цієї вітроелектростанції сто чотирнадцять мегаватт. В Україні найбільш потужна вітроелектростанція Ботіївська, В неї потужність двісті мегаватт-годин. Виходить, що це в двадцять вісім з половиною разів менше, ніж Запорізька атомна електростанція. Загалом на території України з урахуванням тимчасово окупованих територій загальна сумарна, причому я кажу не про фактичну і не про корисну, загальна сумарна потужність – це десять тисяч мегаватт годин або десять гігаватт. Якщо так рахувати, що сонечко, воно іноді, ну, несподіванка така, сонечко іноді сідає, вітерець не завжди дує, то рахуйте, що е, уся потужність е, української енергетики з В Д Е приблизно як одна Запорізька атомна електростанція. При цьому е, Запорізька атомна електростанція – це велетенський випробувальний майданчик з дуже гарними результатами для перевтілення радянських реакторів ВЕР, ось саме цих ВЕР тисяча водоводяних енергетичних реакторів, з палива російського виробництва ТВЕЛів на американські Вестінгаузи. На українських атомних електростанціях, яких нас чотири в країні, не рахуючи Чорнобильську, Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька, усього переведено на роботу з Вестінгаузом сім енергоблоків, і чотири з них знаходяться на ЗАЕС. Це коротенько про те, що таке ЗАЕС, як енергетична критична інфраструктура. Тому було цілком очевидно, що таке велике джерело енергії не може не бути бажаною ціллю на початку повномасштабного російського вторгнення з півдня. Фактично росіяни мали дві цілі – це захоплення Запорізької атомної і захоплення Південноукраїнської, другої нашої найбільшої електростанції в Україні. Дуже добре, що на Південноукраїнській ми змогли їх зупинити, Запорізьку, на жаль, ми втримати не змогли. Якщо казати про обстріли електростанції, про відключення енергосистеми, то потрібно дуже добре розуміти, що на даний час боротьба з ЗАЕС ведеться не тільки на фронті, саме як на лінії бойового зіткнення, як на бойовому фронті, але й на полі бою енергетики. Я зараз не буду розказувати про політичну складову, про геополітичну, там, міжнародну складову, тому що е, насправді особисто цілодобово ловлю фейспалми стосовно керівних рішень наших профільних структур та інституцій. Е, ще на етапі вступу, який я озвучував, у декого могли виникнути питання, чому шість енергоблоків з назвою ВЕР тисяча е, дають тисяча сімсот мегаватт корисної потужності. Цілком очевидно, що шість помножено на тисячу, то шість тисяч.
триста мегаватт, які, ну, кудись зникають, назвемо це так, це перший прикол атомної електростанції. Тому що кожен енергоблок, окрім видачі електроенергії, споживає її в розмірі до п'ятдесяти мегаватт на власні потреби, охолодження, підтримка роботи систем функціонування та безпеки і таке інше. Тобто лише для підтримки роботи атомної електростанції е, потрібна потужність, яку можливо порівняти приблизно там з половиною Києва. Е, зараз е, Запорізька атомна електростанція заход-, знаходиться в стані зупину. Там є різні режими: холодний зупин, гарячий зупин. Це окрема тема, е, також дуже довга, але е, потрібно розуміти, що зупинити е, реакцію ядерного розпаду, який дає ось ту теплову енергію, з якої потім, з якої потім можна виробляти електроенергію, це справа десятків років. Тому саме є там СЯП, ВЯП, там, так звані, це сховище ядерного палива. Вот. Робота атомної електростанції в стані зупину також споживає електроенергію. Саме тому ЗАЕС має бути постійно включення до енергомережі. Вона має, має мати постійний доступ до електроспоживання. Кожне відключення від енергосистеми після, після російських ударів – це, це фактично той відлік годинника судного дня, тобто терміну, після якого відбувається розплавлення активного ядра реактору з подальшим витоком радіоактивних речовин у середовище. Тут хочеться сказати, що не буде такого одразу, одразу не буде там Сталкеру два, не буде вибухів. Це просто, ну, велика екологічна катастрофа і фактично повна зупинка електростанції на десятки-десятки років. На даний час наші системи безпеки вже набагато, набагато більш досконалі навіть, чим на там, Фукусімі, яка знаходиться в Японії. При цьому остання фортеця перед такою аварією – це ер де ес, резервні дизель-генераторні станції, які на папері дають десятиденний запас часу на перепідключення до енергомережі і подачу електроенергії. Тому кожного разу, коли, коли стається ось це відключення від енергомережі української, кожного разу там багато телеграм-каналів пише, що все, ось воно запущено, цей таймер в десять, в десять діб. Але е, це на папері. На ЗАЕС знаходиться вісімнадцять ер де ес, і, наскільки мені відомо, з ними не все так добре, як, як то пишуть на папері. Е, по-перше, ці резервні дизель-генераторні станції, вони споживають, звісно, дизель.
На щастя, з дизелем усе добре. Але вони мають бути постійно відремонтовані, постійно з ними має вестись робота з профілактики. Так от, тут прикол з тим, що електростанція споживає постійну електроенергію, він, можна так сказати, вмикається на повну потужність. Тому що, я сподіваюся, там Борошно зараз запустить картинку з енергосистемою, тому що Крим – це Україна, і енергосистему ми маємо фактично підключену на даний час. В дві тисячі чотирнадцятому році вона була, звісно ж, відключена. Ми там самі з деякими опори, опорами справились. Але після, після повномасштабного вторгнення вже в дві тисячі двадцять другому році росіяни встигли відновити лінію електропередачі від Джанкої до Каховської гідроелектростанції. З Каховської, ну, можна бачити на картинці, що з Каховської ГЕС є лінія до Енергодару, де саме знаходиться ЗАЕС. А ще друга лінія – це Джанкой, Мелітополь, Енергодар. Також усі три міста в окупації, і Каховська ГЕС в окупації. На даний час особисто я не знаю, і в відкритих джерелах інформації відсутня, відсутні відомості стосовно лінії саме Джанкой, Мелітополь, Енергодар, стосовно того, наскільки вона функціональна. Так от, кожного разу, коли вимикається ЗАЕС від української енергосистеми, кожного разу розпочинається велика гонка, яка полягає в тому, що, ну, щоб, по-перше, встигнути до цієї години Д, коли резервні дизель-генераторні станції закінчаться, так би мовити. А по-друге, потрібно підключитись першими до ЗАЕС. Тобто ми маємо полагодити свою систему раніше, ніж росіяни зможуть підключитись до Запорізької атомної електростанції за лініями електропередачі. Тому що та сторона, яка встигне перша підключитись, тобто встигне подати електроенергію на ЗАЕС для, ну, для роботи всіх систем охолодження систем безпеки, то фактично та сторона і забезпечує безпеку атомної електростанції. А, ну, також потрібно розуміти, що МАГАТЕ, ось цей орган, який регулює тему атомної промисловості, ну, якщо чесно, він не дуже за нас, скажімо так. Для них важливіше, по-перше, це ядерна безпека, політика їх не обходить, не, не обходить.
По-друге, там дуже багато російських агентів впливу, тому що, ну, тому що їх багато, тому що це ще наслідки Радянського Союзу. В світі дуже багато атомних електростанцій на ВВЕРах. Тому, ну, я дуже вірю, що ми завжди встигатимемо підключити ЗАЕС. Бо, ну, якщо, якщо росіяни встигнуть підключитись, далі кожен наш удар по Джанкою, по Каховці, по Мелітополю, по там, ну, байдуже де, вздовж лінії електропередач чи десь близько до підстанцій, це МАГАТЕ може кваліфікувати як акт ядерного тероризму. Фактично. Ну, тобто, те, що ми зараз, усі наші аргументи стосовно того, що росіяни е, погані, вони там роблять ядер, ядерний тероризм, усе це одразу ж може бути перевернуте проти нас.
А можна відразу питання?
Е, так, звісно.
Я не розумію. Добре, на нашому боці бахнуло Палепу, вона упала, ми її чинимо. А чому вони не можуть бути достатньо підготовленими, щоб дуже швидко підключити свою мережу? В чому саме складність з їх боку?
Ну, насправді складність в тому, що е, зараз я спробую сформулювати. Складність в тому, що наші українські підстанції, ну, взагалі кожна підстанція, але особливо наші українські підстанції, е, скажімо так, вони запаролені. Тобто е, ти не можеш е, їми керувати і не можеш підключити їх так, як ти хочеш. Е, наскільки мені відомо, з Каховської підстанції пароль відсутній. Це наскільки мені відомо. Тобто росіяни до неї підключились точно. Росіяни, наскільки мені відомо, з Каховської підключились вже до Енергодару, але ні в ту, ні в іншу сторону вони не можуть керувати. Це те, що відомо на даний час, я ж кажу, що в відкритих джерелах інформації на даний час відсутня, відсутні ці відомості. Тобто вони можуть підключитись, але не можуть це контролювати.
А ключі у кого знаходяться? Ну, тобто вони не можуть взяти енергетика якогось підкупити, у якого є ключі на цій підстанції, і він просто влаштує всю роботу або ряд енергетиків. Чи ці ключі вони десь у міністерстві? Як це працює?
Гіпотетично може, <laughs> якщо, якщо вже про це казати. Е, окремо, якщо про це казати, наскільки мені відомо, Укренерго е, дуже сильно мотивує для того, щоб таких ситуацій не було, на відміну від е, там Енергоатома.
Тобто, наскільки мені відомо, там досі зарплатня виплачується в повному обсязі, там премії на
Тобто всі енергетики, які працюють зараз, у них українська зарплатня, і вони, по суті, продовжують працювати на свої обленерго, хоча знаходяться на окупованій території, так?
Я скажу навіть більше, енергетики саме Укренерго, я зараз говорю про Укренерго, мені невідома достеменна ситуація в ДТЕЦі, мені відомо Укренерго, мені відомо НАЕК. В Укренерго ти не співпрацюєш з росіянами, отримаєш зарплатню, отримаєш премії, отримуєш, тобто ти сидиш вдома, твоя головна задача твоя не співпрацювати з росіянами. І за тобою все зберігається. Це насправді дуже сильно мотивує.
Угу. Також ми до трансляції говорили ще з тобою з приводу місії МАГАТЕ. Розкажи більше. Ми із ЗМІ знаємо, що вони приїжджали, але ти кажеш, що вони не поїхали, що вони там, в принципі, живуть.
Так, на Запорізькій атомній електростанції постійно знаходиться моніторингова місія МАГАТЕ. Це по дві, здається, в якусь ротацію було три людини. Кожного разу вони змінюються. Десь була, здається, в лютому була там затримка, не, не, не могли допустити, випустити ту ротацію, допустити іншу ротацію. Що вони контролюють? Вони, по-перше, контролюють стан палива. Паливо саме там Вестінгаузу і наявні твели, вони контролюють пломби, контролюють відпрацьоване паливо, щоб росіяни нічого нікуди не вивозили. Плюс вони контролюють, ну, це радше не контролюють, вони моніторять, тому вона і називається моніторингова місія. Обстріли, морально-психологічну ситуацію і таке інше. Але фактично з того, що я читав у доповідях МАГАТЕ, вони не відображають, ну, десь більше половини з того, що відбувається на станції. Для прикладу, там не відображають, що зараз з учбово-тренувального центру вивозиться, вивозиться обладнання з фактично унікального учбово-тренувального центру, який знаходиться на Запорізькій атомній електростанції. Цього я не бачив у доповідях МАГАТЕ. Наскільки я знаю, я спілкувався там зі співробітниками Запорізької атомної електростанції, вони самі розповідають про те, що е, Не кажучи про загалом МАГАТЕ, кажучи про деяких членів цієї моніторингової місії, вони більш лояльно ставляться саме до росіян, російського керівництва, до тих, хто співпрацює з росіянами. Більш лояльно, ніж до наших співробітників українських, які не підписали контракти.
Тобто можна сказати, що зараз на ЗАЕС ще багато українських співробітників, які продовжують виконувати свої функції, як і в мирні часи, але при цьому уже є і російські співробітники, які паралельно працюють, так?
За деякими даними, близько двох, двох з половиною тисяч українських співробітників підписали контракти з російською стороною. Це, ну, за деякими даними у ЗМІ. Наскільки мені відомо, експлуатуючий та оперативний персонал станції відмовляється, відмовляється підписувати контракти, знаходяться під постійним тиском, постійно там начальників змін, начальників е, реакторних установок, постійно їх там вивозять на профілактичні бесіди, назвемо це так.
А я так розумію, їх змінювати не так просто. Тобто вони чітко навчені на цю станцію і просто так кого завести з іншої подібної станції не можна. Тобто поки ти не отримаєш потрібні якісь сертифікати, так, не влаштуєшся на роботу.
Е, ну, там, по-перше, проблема з ліцензією. Лі- ліцензію не так легко отримати. Е, по-друге, проблема саме в тому, що на, ну, як проблема, е, таке, е, на Запорізькій атомній знаходиться паливо Вестінгауза, е, на якому, тобто це е, В Р тисяча, який в Росії немає жодного, е, усього, усього, скажімо так, їх в світі, всім оцих реакторів, які працюють на ВЕРи, радянські ВЕРи, які працюють на американському паливі.
Тобто в Росії його немає, так?
І, ну, ніхто не знає, фактично, там є на південноукраїнській спеціалісти, але, ну, в Росії ніхто не знає, як працювати з цим паливом, як працювати з цими реакторами. На Запорізькій атомній електростанції модернізовані системи безпеки, яких в Росії немає і не існує. Якщо казати про цей учбово-тренувальний центр, то, здається, в дві тисячі двадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік, Євросоюз виділив велику кількість коштів на розбудову в, на, на, на Запорізькій атомній електростанції учбово-тренувального центру е, для ремонтного та техні-, технічного персоналу. Е, фактично там побудували цілий, ці-, цілий реакторний блок, де цей персонал може тренуватися.
В Росії немає жодного такого учбово-тренувального центру. Тобто він є от, ось тільки в Україні, тільки на Запорізькій атомній електростанції. Чому Європа виділяла на нього кошти? Тому що передбачало, що на ньому будуть тренуватися ще болгари, чехи, тобто ті країни Європи, у яких також є реактор з В Р тисяча.
І залежність від російського палива, в свою чергу.
Так, звісно, звісно. Вони залежні від російського палива. І, ну, там багато, багато <laughs> країн залежні від російського палива, насправді, але от саме В Р тисяча е, у Болгарії на Козлодуї і в Чехії, зараз не згадаю, як та станція називається. Ось.